Це одна з найбільших медичних установ Ужгорода. Щодня у міській багатопрофільній клінічній лікарні обслуговують сотні містян. Проте з дві тисячі двадцять шостого року тут більше не буде прийому сімейних лікарів за деклараціями.
Риторика ен це зе у була така: право надання первинної медичної допомоги мало закінчитися, контракт мав закінчитися першого червня. Але він пролонгований е, е, до кінця року. Е, проте у нову постанову, проект постанови, яка подалася у уряд, е, вже внесено зміни, де е, клас, ну, не тільки кластерні заклади, а заклади, які надають вторинну медичну спеціалізовану допомогу, не зможуть контрактуватися по пакету первинної медичної допомоги.
Аби попередити пацієнтів завчасно, повідомлення про це з'явилося на офіційній сторінці закладу. У ньому йдеться, усі чинні декларації з лікарями будуть розірвані і пацієнтів просять обрати інші медичні установи. Також було розіслано персональні ес ем ес усім, хто заключив декларації саме з сімейниками міської лікарні, а їх наразі тисяча сорок одна особа. Очільник закладу пояснює необхідність залучення свого часу сімейних лікарів до штату. Далі пряма мова.
У штаті закладу є одна посада сімейного лікаря. Фізичних осіб було четверо, це по четверо ставки по, по сумісництву, але одна посада. Ми контрактувалися за даним пакетом із самого початку тільки з одною ціллю, щоб десь облегшити можливість пацієнту поступлення в лікарню чи отримання консультацій. Тільки почалося контрактування закладів, коли заклади стали комерційними, комунальними некомерційними підприємствами, і почалося контрактування. Дуже багато пацієнтів зверталося в заклад без декларацій, неідентифікованих, і, відповідно, ми не могли їх вивантажити в систему, отримати за них кошти і так далі. Що ми мали робити в такому випадку? Ми мали їх відправляти десь до сімейного лікаря, ідіть, підпишіть декларацію, потім прийдете до нас. Це можна ще було зробити у плановому, коли пацієнт у плановому порядку, в ургентному порядку ми мусили надавати.
Серед пацієнтів, які роками ходили до свого сімейного лікаря, новина викликала хвилю запитань, що робити, куди тепер звертатися і чи будуть доступні ті ж фахівці у інших установах.
Частина пацієнтів вже передекларовується на інші заклади. Це, наприклад, один сімейний лікар має сумісництво в амбулаторії у Минаї, другий є ФОПом, третій також працевлаштований за сумісництвом у приватному закладі. Також про це, про це Знає і головний лікар центру П М С Д Ужгородського, і вони готові забрати також цих пацієнтів. Проблеми взагалі не існує. Всі вони знають, якщо вони хочуть лікуватися саме в цього лікаря, він сподобався їм і вони йдуть, значить, вони будуть просто переконтрактовані на заклад, на інший заклад.
Відповідно до реформи первинної медицини, люди можуть обирати сімейного лікаря в будь-якому медичному закладі, що має контракт із Національною службою здоров'я. До послуг ужгородців вісімдесят два сімейних лікаря первинки. У кожному мікрорайоні обласного центру є амбулаторія. За потреби ще десять тисяч пацієнтів можуть заключити декларації.
У нас нічого не змінюється, тобто як первинна медична допомога надавалася центром, так вона надається і надаватиметься далі. Тому наші пацієнти, сто шість тисяч пацієнтів, які задекларовані у центрі первинної медико-санітарної допомоги, можуть спокійно далі звертатися до сімейних лікарів, ніяких змін нема. Це виникла інформація лише тому, що клінічна лікарня мала в своєму штаті сімейних лікарів, і тому з нового року вони не будуть, не, не мають права надавати первинну медичну допомогу. Власне, для чого і була зроблена реформа, щоб розділити рівні допомоги.
Такі зміни – це частина загальної трансформації медичної системи України. Лікарні спеціалізуються, а первинна ланка має працювати окремо, ближче до пацієнта, у сімейних амбулаторіях. Усім пацієнтам радять заздалегідь подбати про вибір нового сімейного лікаря або амбулаторії, аби у дві тисячі двадцять шостому не залишитися без медичного супроводу.